Так, и всем привет. Сегодня видео по Ukraine Mobile CUMP. Мы сейчас будемо, в мене на балансі, як ви бачите, полмиллиона. Мы сейчас будемо где-то куплять квартиру. Я бы хотел бы проверить тут, но вообще б я бы хотел бы купити квартиру в Одесі. Вообще хотел бы в Одесі купить квартиру. Так, вартість. Угу. Ну, прилично. Немало. Я думав, поменьше стоит. Тут уже ничего нет, я понял. Так. Боже, сейчас вулиця обрати. Я бы хотел бы сейчас так. Сейчас мы поедем в Одесу тоді. Бо я б хотів би б там собі купити квартиру. Взагалі. Так, о, таксі куди? Без мене. Стой. Давай я сяду. Ой, блин, сейчас, сейчас. Так. Сейчас мы поедем в Одессу. Вот. Одесса, Одесса. Все. И там я уже включу запись. Так, что я могу сказать? Таксиста крашнуло, походу. Ну, не походу, таксиста крашнуло. И сейчас у нас нема машины. Сейчас я поеду. А, я ж не смогу, я ж на автобусе работаю. Ладно, тоді поїхали в Одесу своїм ходом. Нам <clears throat> на мопеді поїдемо. Все, давайте. Включу запись, як доїдемо. Так, я приїхав в Одесу, автосалон низького класу. Зараз ми тут загрузимо мою машину. От. І поїдемо. <coughs> Так. Чуть-чуть заболел. Ну, точнее, я до сих пор чуть-чуть болею. Но, думаю, ничего страшного, видео записывать могу. Так. И сейчас мы здесь поедем. Так, звук давайте уберу немного. Чи, вот так, на минималку. Сейчас ми тут поїдемо шукати квартири. Бо я именно хочу в Одесі. Почему я хочу в Одесі? Потому что тут автоугон, де я в будущем буду дуже много работать. И летом на стримах мы с вами будем работать. Кстати, подпишитесь на канал и поставьте лайк. И летом будут стримы від 50 подписчиков. 50 подписчиков добиваете, и будут стримы.
Так, водій автобуса. Та также тут в Юшке есть водитель автобуса. Він там знаходиться, я понял. Так. Сейчас GPS. Роботи. Автовикрадач. Да, поїхали. Так. <clears throat> Мне надо где-то близько з автовикрадачом квартиру купить. Щоб я, ви поняли, щоб я сразу спавниться міг. Біля автовикрадача. А, ну, он квартирка есть. Так, це я по встречке еду, ну ладно. Никого нет. Так, хорошо. Я не буду туда заезжать, я знаю. Де це, ну, то там автовикрадач. Квартира самая ближайшая. Це отут у нас. Вот здесь. Давайте сейчас глянем. Всі свободні, сколько цена? Сейчас прогрузится. Так, а ну сколько? Там має где-то 1300 стоит. Так, ща. Я, кажется, поняв, чого здесь ніхто не купляє квартири. Потому що їх просто купити нельзя, не вилазить ця метка. Вони, походу, багані якісь ці метки. От бачите? Просто ніяка з них, жодна, не вилазить метка. Багані, походу. Ну от я стою, да. Баг. Ніяка метка не вилазить. Так. Ладно, якщо тут здесь багані квартиры, поехали искать дальше. Не, я думаю, мы сейчас найдем не багані квартиры сейчас. Просто чуть-чуть подальше, конечно, вони будут, но все равно. Вот здесь я бачив квартиры. Та здесь вони кругом, в принципе. Вот квартиры сразу. Ну, в принципе, тоже не так далеко. <clears throat> Только як туда заехать? А. <coughs> Блин. Со стороны банка, я понял. Вот здесь, прикольно. Арочка такая красивая. Ну, це тоже прикольно. Так, парк давайте. Парк. Выбор. Парк. Припаркуємо. <clears throat> Щоб вдруг її, если вона вигрузиться, щоб я її сразу загрузити здесь міг. О, а здесь квартири всі куплені, бачите? Це чуваки, які на автовикрадачі работають. Здесь всі квартири скупили, бачите?
Вулиця. Так, здесь нема. Так, давайте в цей подъезд. Ну, я думаю, здесь тоже квартиры скуплені. А, не. А, ну і здесь знову та самая фігня. Бачите, просто не работают квартиры. От я жму на кнопочку Alt, да, допустим. Ctrl, нічого. U, N, H тоже нічого. То есть нічого не работает. Просто подхожу, стою, ні на що не жму, то тоже не висвічується менюшка. А ну стой, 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 стой. У мене ідея. А якщо підійти отак, да? І я ж підійшов. <clears throat> Сделать отак. Ну, просто вдруг сработает. І отак. Та ніфіга. Ну да. Да. Я думав, це буде проще квартиру купити. Ладно, ща я буду шукати квартиру. Так, я об'їздив всю Одесу, всю Одесу. І жодна, ну, я якщо під'їзди там, де можна було купити квартири, ну, таких дуже-дуже мало, вони всі зайняті, ну, всі остальні багані, просто не висвічується ця метка. І от здесь подивіться, який ряд цих квартир, сколько їх тут, да, жодна із них не работает это, как їх, ну, не вискакує метка при покупке квартири. Ніде, я всю Одесу об'їздив, всю. Ніде не вискакивает метка при покупке квартиры. Ніде просто. Вони тут стоять, таке ощущение просто для галочки. Купили квартиру. Увійти. Отлично. Все, ура! Мы тепер з квартирой. Так, там команда Home вроде, да? Home. Не, другая команда, да? ММ. Подивитися команди. Так. А, Х меню. Я понял. Выйти из. Ага, ну да.
А, квартира А меню, боже. Я понял. О, пейдей, отлично. Ага, закрив двері, я понял. О, сплачено. О, 30 із 30 днів, це хорошо. Значит, платить не придется. Сейф, та не, зачем мне сейф? Так. Ага, я понял. Не, ну, кстати, мы даже якщо її сейчас продадим, ми не підемо в мінус. Потому що ми продадим за ті самі деньги, за ті самі деньги, які купляли. Поэтому нормально. Ну, квартиру я шукав, конечно, дуже довго. Сейчас. Здесь надо припарковать тачку. Сейчас, сейчас, сейчас. Квартиру шукав прямо дуже довго. Це я вже, ну, вже не було надежды. Об'їздив просто всю Одесу, всю Одесу. Це я так, грубо говоря, даже сюди случайно заїхав. Так, от здесь її припаркуємо. Парк. Так, все, транспорт припаркован. Це, щоб ви понімали, тут автогон, тут я, ну, такое себе. Ну, не прям далеко, но не прям і близько. Там можна було вообще впритик купити, но вони не купляються. <clears throat> То ли це в мене баг, <clears throat> но мені кажеться, що це не в мене баг. Мені кажеться, що це просто в ігрі баг. Такой. Ладно. Так. Що ми? В принципі, на цьому відео будемо заканчувати. Узнали про новий баг. Ну, лично я про нього не знав. Купили квартиру. По квестам нам осталось. Кстати, статистика персонажа, що я тут? Так, треба апнуть поскорей шостий левел і потім сьомий уже. По квестам нам осталось только вступити в фракцію. Ну і 25 рівень. Це, грубо говоря, невозможно, поэтому той квест ми ніяк не сделаем. А от тут это вступити в фракцію нам надо. От. Буду в якусь фракцію вступлять і там отримувати третій ранг. І отримати щонайменше третій ранг. Ну, буду в якусь фракцію вступати. Все. Так, чуєте? А напишіть в коментарях, цю фракція це має бути госфракція, чи можна в якусь преступну группировку вступити і теж це буде засчитано як фракція? Чи ні? Чи це тільки госфракції? Ну, в принципе, ладно. На цьому відео буду заканчиваться. Подпишитесь на канал, поставьте лайк. Всем спасибо за просмотр и всем пока-пока.